Найщиріше вітання всім колегам, які завітали на форум «Митці згоди двадцять двадцять два. Крила сили. Ресурсна скарбничка для освітян». З вами я, Ірина Дядюшкіна. Поговоримо про дистанційне навчання учнів в кризових умовах. Я вчителька біології гімназії номер три Дніпровської міської ради, спікерка освітнього проєкту «На урок». Ну і, звісно ж, членкиня команди «Митців згоди». Песиміст бачить труднощі в кожній можливості. Оптиміст бачить можливість у кожній труднощі. Сер Вінстон Черчилль. Ми не можемо змінити ті буремні часи, в яких ми живемо. Тому ми маємо сприймати цю кризу як точку росту. Як організувати навчальний процес? В центрі його має бути вчитель-фасилітатор. Відбувається у нас це не авторитарно. Вчитель організовує простір, він залучає та сприяє, і, звісно ж, він завжди нас підтримує. З ким ми працюємо сьогодні? Учні покоління Z. Які вони? Індивідуалісти, скептики, раціоналісти, незалежні, самостійні, не дуже полюбляють працювати в команді. Їх цікавить альтернативна освіта, і вони мають надто високі вимоги до вчителів. Потребують чітких завдань з покроковою інструкцією, деталями та прикладами. Якщо щось незрозуміло, просто не будуть виконувати. Важливо, фокусують увагу вісім секунд. Всі чули про так зване кліпове мислення. Треба це використовувати. Вимагають поваги та формують стосунки на рівних. Прагнуть змінити світ. Це прекрасно. Вони еко-френдлі. Все, що стосується турботу про природу, це для них. Вони це розуміють і вони цього прагнуть. Вони чудові підприємці та піарщики. Діють тільки, якщо цікаво та практично, а це надважливо. Соціалізація знань. А що, а для чого мені ці знання в майбутньому? Тоді вони будуть гарно вивчати матеріал. Вони на ти з інтернетом і реальне життя сприймають як комп'ютерну гру. Звісно, що в них є онлайн-авторитети, блогери, коучі. Як нам, враховуючи, які в нас сучасні учні, влаштувати і провести ефективний онлайн-урок? Бачите, я така супермен, Ірина написала всередині. Урок має бути емоційним, тому що саме емпатія є надважливим компонентом будь-якого процесу. Візуалізація. Пам'ятаєте про кліпове мислення? Надважливий гарний візуальний ряд. Оцінювання, воно має бути зрозумілим. Активізація, зміна форм методів роботи під час уроку і, звісно ж, інтерактив. Це завжди цікаво. Якщо говорити про те, що ми використовуємо біоадекватну методику, щоб зберегти наше здоров'я, ми маємо запровадити систему, якісний зворотній зв'язок і використовувати освітні платформи. Їх не має бути багато, вони мають бути зрозумілими і доступними нашим учням, ну і, звісно ж, нам.
Якщо говорити про наші обов'язки, хотілося б, щоб вони не були тягарем. З'їж жабу зранку. Те, що не подобається найбільше, зроби це на початку дня і далі отримай задоволення. Їж слона по частинах. Якщо завдання надскладне, розділи на часточки і покроково потихеньку виконуй його. Відновлюй свій ресурсний стан всіми можливими способами. Отримай задоволення від процесу життя. Що можна використовувати? Раджу. В чому би ви не працювали? Teams, Google Meet, Zoom. Використовуйте Jamboard. Дуже зручно. Можуть учні разом з вами створювати поле для роботи. Можете заздалегідь заготувати фрейми. Спробуйте, якщо ще не пробували. Це дуже зручно. Learning Apps. Якщо не використовували, використовуйте різноманітні інтерактивні вправи, величезна бібліотека з кожного предмету, пазли, відповідність, додай слова, закінчи речення. Величезна кількість цих вправ. Додавайте їх на кожен урок для того, щоб учень мав можливість створити собі ситуацію успіху і краще запам'ятати той навчальний матеріал, який ви пропонуєте. Використовуйте інструменти для інфографіки Easel, Piktochart, Infogram, Visually, Canva. Найпростіше можете почати з цього. Дуже зручно систематизувати таким чином матеріал або давати учням їх використовувати і пробувати себе в проєктній діяльності. Є чудові інструменти для майндмепінгу. Я люблю MindMeister, але за нього треба, власне, платити кошти. Три йдуть безкоштовні, а далі вже ви вносите кошти. Але, тим не менш, ви один раз створивши, можете використовувати дуже і дуже багато років. Ви можете використовувати Coggle, Popplet, ту саму Canva, що завгодно, що вам буде зручніше і простіше для того, щоб в одному е, майндмепінгу, що в одній карті ви могли зберегти інформацію за цілий урок, за цілу тему, навіть за цілий рік навчальний. Використовуйте дуже знайому і дуже просту нам, зрозумілу з дитинства гру «Дешифрувальник». Що можна так відпрацьовувати? Терміни за темою. А на будь-якому уроці з будь-якого предмету можна знайти хвилиночку для цієї вправи. Буде ідеальна тиша на уроці, тому що ви будете диктувати цифри, ну а учні будуть здогадуватись, що це. Я зашифрувала те слово, якого прагнемо ми всі. Звісно, що це мир після нашої перемоги, звісно. Ми всі чогось боїмось. Що робити зі страхом? Перетворити його в ресурс. Що треба зробити спочатку? Треба визнати, чого я боюсь найбільше. Втрати близьких, втрати домівки, втрати себе. Виокремлюємо цей страх, а далі розуміємо найголовніше. Будь-який страх – це енергія. Далі тільки задача. На що його використати? На здоров'я, на прибуток, нові ідеї, реалізація бізнес-планів для рідних або співпраці в своїй улюбленій команді.
Рух до мети. Рекомендую вам прекрасна вправа, якою ви можете починати день, ви можете починати величезні проєкти на е, тиждень, на місяць, на рік або навіть на декілька років. Що тут? Сонечко – це наша мета, якої ми прагнемо. Якщо про дистанційне навчання, звісно, ми прагнемо зберегти себе, наших учнів і навчити їх якомога краще. Ви капітан корабля у штурвала, у вас дуже гарна команда, але є якірці, які вас тримають і не дають вам досягти мети. Пропишіть, будь ласка, три якірця, що вас стримує, що вам не дає реалізувати всі свої ідеї. І ще в нас знак питання в повітрі. Подумайте на кожен якірець, а яку ви маєте суперсилу, чим ви відрізняєтесь від усіх інших, що саме вам надасть змогу досягнути цієї мети. Спробуйте. Коли ми візуалізуємо, коли ми прописуємо, все стає набагато простішим і зрозумілішим. Ресурс. Найголовніше, як відновлювати ресурс. Прикрашайте своє робоче місце. Робіть невеличкі перерви. Від кави-брейків до того, щоб написати віршик, подивитись за віконечко. Відпочивайте, граючи на музичних інструментах, малюючи фарбами, кавою, якщо ви полюбляєте ароматерапію, читаючи книжки, граючись в будь-які цікаві ігри, командні або індивідуальні, як вам подобається більше. Обіймайтесь, немає нікого поруч, обійміть себе, і це також надасть вам ресурс і наснагу до життя. Усе велике в бізнесі ніколи не робиться однією людиною. Воно зроблено командою людей. Стів Джобс. Знайдіть своїх і займайтесь улюбленою справою вашого життя. Отримайте від цього процесу задоволення. Сьогодні ви сто відсотків знайшли своїх однодумців серед митців згоди. До нових зустрічей!